Є вибір купувати завжди якісні речі за доступною ціною. Ми вам даємо зараз можливість купити доступну річ за доступною ціною або купити кудись інше, купити щось інше. Що пропонують інші торгові точки? Отаке одно. Дивіться, бо бачите, ви купуєте річ за 13, 15 чи 16 тисяч гривень з таким дном. Ми пропонуємо за 16 тисяч гривень ліжко 160 на 20 з металевим механізмом на керівних булкових ламельках. З такими бічними кріпленнями купити дно, яке витримує 100 кг. Я важу 106 кг і сюди можна поставити кого одгодно. Або любовника, або зимові шкари, або ще якусь штуку. Тобто Добре, компанія тут є моєї меблі. Пропонує вам купити річ за доступною ціною з ахієнною комплектацією, типу це як Мерседес за ціною жгуля. Переходьте в шапку профілі, дзвоніть, пишіть, будемо е з вами спілкуватися і радити найкращі речі за. Нам же